Ну що тут, скільки метрів?
вісімнадцять.
вісімнадцять. Це що так довго бурите? Вже три години бурите тільки вісімнадцять метрів.
Дуже плотна глина. Доставали інструмент, розбурювали глину.
Да, ти що? Давай покажемо, що ви там розбурювали, бачите? Ось воно, то плотна глина, як виглядає. Ось так працюємо великою технікою, ЗІЛ сто тридцять один. Отаке місце для буріння. Е, водовозка, технічна яма. Подаємо воду на штанги. Породи, які вибурюються, повинні підніматися, але якщо не піднімаються, треба піднімати інструмент, якщо намотало, і е, відкидати самостійно. Якось так. Швидко чи не швидко, бувають місця, де ми швиденько проходимо, а буває, бачите, мотає глину. Е, звертайтеся, контакти в профілі, це Вінницька область, Немирівський район.